Так, друзі, в нас цього тижня щось стільки набралося роботи, що просто капець, ще такого не було. Відколи приїхали, все, в гаражі працюємо від ранку до вечора. Хочу показати, чим ми вже займаємося, вже не тільки підшипники міняємо, вже вон де кум навчився, міняє, як воно називається, Вовка? Випарники. Випарники міняє, як гарячі пиріжки. Зараз вам покажу. Ось дивіться, в нас зараз і раз, два, три автомобіля. Четвертий тільки що виїхав. Тут це наша машина, маємо віддати її в неділю. Зараз замінюємо тут підшипники в електродвигуні. Це наш автомобіль, який ми приганяли для нашого клієнта. Одразу паралельно нього стоїть білий, ну це не наша машина, це нам пригнали її зі Старокостянтинова. Тут от також замінили підшипники в редукторі, в двигуні, можна сказати, робимо велике ТО. І це наша машина, завтра маємо віддати. Тут теж поміняли підшипники в електродвигуні і тепер не тільки. Дивіться, ось ця машина розібрана, міняємо випарник. Вже все завезли. Чекаємо зараз на випарники і будемо збирати назад. Ось дивіться, скільки потрібно провести роботи. Треба повністю витягнути всю панель. Це в нас від Kia Niro, це також від Kia Niro, а це в нас від Hyundai Kona. Все розібрано. І тут також у нас все розібрано, все лежить. Тобто рульову колонку не обов'язково витягувати, можна її відвести на бік і все воно разом вилазить. Це на сьогоднішній день у нас є ще актуальна, кого би зацікавило, Kia Niro 2019 року, чорного кольору, 165 пробігу. Машина не потребує жодних таких якихось робіт по підшипниках і по парниках. Все добре, все працює. Зараз вам її покажу. Вона ось стоїть на дворі, не підготовлена. Це ось така чорний колір, 2019 рік. Автомобіль має один лише косметичний підкрас, це ось це ліве крило. Так, в загальному автомобіль в максимальній комплектації, шкіра, підігріви, обдуви, все працює. Зробиться детейлінг. Ціна даної автівки складає 15 400 євро. В неділю будемо відправлятися в Нідерланди, будемо забирати Ліф, будемо забирати Kia Niro 20-го року рестову. Ще є одна Kia Niro 20-го року рестова, ну, вже продана. Люди будуть забирати безпосередньо, зразу будуть їхати з нами в Голландії. І вроді би все. Так будемо підшуковувати. Зараз ось цю автівку, ото наш пан Руслан зараз буде вести її до Львова. Зараз вона буде їхати відправлятися в Львів для нашого замовника. Також провели їй таку велику дистриб'юцію. Переїхали до хлопців, які в нас займаються витягуванням вм'ятин. Всі, що можливі і неможливі, хлопці повитягували. Тут же зробили так детейлінг, почистили, відчистили.
І зараз дана автівочка буде їхати до нас в місто Львів. 100 тисяч оригінального пробігу, ціна 16 400 євро. Хладоген також замінили. Людина попросила, зробили дистриб'юцію, поміняли хладоген інвертора, промили систему. І я думаю, що людина буде їздити і їздити. Кого зацікавить будь-які автівки, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Заміна випарників — телефонуйте, заміна підшипників — телефонуйте. Все робимо, як то кажуть, стараємося на вищому рівні, щоб ви були задоволені. Також, хто має бажання їхати, можете телефонувати. В неділю виїжджаємо. Хто має документи на виїзд, без проблем їдьте разом з нами. Поможемо підібрати, оформити документи, супровід назад по дорозі і, відповідно, супровід на митниці, щоб ви розмитнилися і отримали всі потрібні документи для того, щоб ви могли поставити її на облік. Всім гарного дня, мирного неба, до нових відео. Дякую, до зустрічі.